Хвиля пневмонії серед дітей охопила китай. У багатьох пацієнтів спостерігаються симптоми так званої білої легені, що стоїть за цим спалахом. Розслідування виявило, що за пошкодженням газопроводу і телекомунікаційних кабелів у Фінляндії може стояти китайське судно воно підійшло надто близько. Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Китай загрожує нова хвиля. COVID-19. місцеві лікарні заповнені дітьми із симптомами так званої білої легені. Про це докладніше. У Китаї зростає кількість дітей, які захворіли на мікоплазмову пневмонію. За повідомленнями змі у багатьох дітей спостерігається лихоманка та симптоми так званої білої легені. Це не означає, що їхні легені стають білими. Такий колір відображається під час комп'ютерної томографії і вказує на наявність рідини в легенях. Зазвичай при скануванні вони чорного кольору. Торік у Китаї у багатьох пацієнтів із COVID-19 були схожі симптоми, однак, поки що не зрозуміло, чи стоїть. За нинішнім спалахом коронавірус. Один із китайських педіатрів сказав, що сьогодні ковід здебільшого протікає безсимптомно. У багатьох дітей на КТ-знімках було виявлено часткову пневмонію, хоча температури в них не було, і кашляли вони лише кілька днів. У деяких дітей була лише температура, в інших лише кашель. У деяких невелика температура та легкий кашель. Але комп'ютерна томографія показала, що вони хворі на пневмонію. Педіатр з провінції Хунань повідомив, що його. Лікарня переповнена за його словами. У багатьох дітей спостерігаються симптоми білої легені. Водночас ліжка в стаціонарі доводиться чекати по 3-4 дні. Інший лікар дитячої лікарні в центральному китайському місті Дженджо повідомив, що його лікарня також переповнена дітьми, зараженими мікоплазмовою пневмонією. Він закликав батьків якомога раніше звертатися по медичної допомоги, якщо в їхніх дітей підвищується температура. Пекінська служба охорони здоров'я повідомила. Що пік захворюваності на мікоплазмову пневмонію в країні Україні очікується до листопада. Фінляндія розслідує пошкодження газопроводу. Офіційні особи заявили, що головний підозрюваний китайське судно. Трубопровід пошкодили у фінській затоці на початку місяця. Яку тепаміністрі, тоте зі Айказінтена сьогодні. Рано вранці прикордонна служба виявила явне пошкодження трубопроводу. Тож це був не витік, а явне пошкодження. І виходячи з наявної інформації, воно схоже спричинене зовнішнім впливом. Йдеться ідеться про китайський контейнеровоз Нью-Нью полербір. За даними фінської поліції, на момент інциденту він був надто близько. Крім того, на місці було знайдено відірваний якір, за яким і визначили. Судно наразі контейнеровоз очолює список підозрюваних. Пекін заявив, що надасть інформацію для розслідування відповідно до норм міжнародного права, пошкодження трубопроводу величезні збитки для Фінляндії та її партнерів. Очікується, що ремонтні роботи триватимуть щонайменше до кінця квітня наступного року. Свобода від розповідання, загальне право на свободу думки, совісті та переконань є основою американського законодавства. Ухвалений 1998 року. Закон сьогодні так само актуальний, як і тоді. Цього тижня члени комісії та законодавці зустрілися, щоб відзначити 25-ту річницю ухвалення закону і запропонувати подальші кроки. Минуло 25 років відтоді, як у США було ухвалено закон про міжнародну релігійну свободу. Відповідно до нього було призначено посла з питань міжнародної релігійної свободи та створено двопартійну комісію, яка має відслідковувати найсерйозніші порушення та щорічно звітувати про підсумки. Ми були одними з перших, хто закликав визнати жахливі переслідування уйгурів у Китаї геноцидом. Ми засуджуємо Росію за її антисемітську риторику та. Спотворення фактів голокосту у спробі виправдати необґрунтоване вторгнення Росії до України минулого тижня ми засудили жорстокий терористичний напад Хамасу, чий антисемітський статут виправдовує насильство і ще жахливіші дії щодо безневинних ізраїльтян. І ми ще раз наголосили, що використовувати віросповідання для виправдання вбивства невинних людей є неприпустимим у будь-якому суспільстві. Закон 98-го року зробив свободу віросповідання більш пріоритетним напрямом зовнішньої політики США і вплинув на політику Вашингтона щодо біженців та надання притулку, а також посилив захист тих, хто зазнає переслідувань за свої переконання. Колишній конгресмен Френк Вольф один із авторів закону. Він вважає, що треба активніше залучати релігійну спільноту до життя США. Я не вірю, що в нас у місті можуть бути юридичні фірми, які лобіюють інтереси Китаю, коли той веде геноцид проти мусульман й гурів, вирізає органи у прихильників Фалуньгун, знімає хрести з католицьких церков та заарештовує лідерів протестантських домашніх церков. Тому я думаю, що одна з рекомендацій, яку має ухвалити конгрес, це заборонити лобіювання з боку Китаю. За словами представників комісії, їхні зусилля призвели до запровадження санкцій, звільнення ув'язнених, а також Зміни законодавства політики інших країн.